Доброго здоров'я всім! Мирного дня! Сьогодні ми будемо готувати страви, представлені будинком культури села Великий Мидськ із нас, нашою господиною Жук Марією. Будемо готувати пироги з квасолею та з чорницями, корж на кислому молоці з чорницею, капуста тушена з реберцями та грибами і компот, тобто узвар. Зараз ми будемо розпочинати нашу страву пироги з е, квасолею та чорницями. Для цього потрібно що?
Вода, дріжджі, соли.
Вода. Муку просіваємо, щоб було тісто наше пухке, добре його розмішуємо, замішуємо опару,
Нам треба наше тісто закрити, щоб спочивало, гарненько сходило. Зараз будемо готувати фасолю до начинку, до пірога. Фасоля, чорниця. Сіль додаємо до начинки. Вимішуємо гарненько. Тісто готове. Будемо робити пірожки, але треба його як по-старому. Треба їх перехрестити, о, щоб було все добре.
щоб не приставало е, тісто до рук. Ми беремо муку і набираємо тістечка, формуємо такі і начиняємо начиночкою нашою. Формуємо пиріжки. Кладемо на дечку, змащену обов'язково олією, щоб не приставало. Тому що, щоб наші пиріжки не пристали, ми обов'язково олією. Е, пиріжки наші тісто прісне, бачили ви, вони е, колись не було цукру, так?
Да.
Не було?
Конечно, конечно, хто тут цукор ходить?
Е, цукру не було, готували без цукру.
Без цукру все.
Без цукру все було е, таке з природи, природнє, не було таких е, різних барвників і підсолоджувачів.
То коли цукор було, не було цукру, все на солі.
Колись дріжджів не було, то сьогодні ми на дріжджах користуємося, а дріжджів не було, то як було?
Ну, та на да. Не було на цьому, на тісті.
На тісті роз...
На
хліб пекли, а тоді тісто залишали на ніч.
а тісто ставалося і чуть робили так як, ну,
А це в чому? В дерев'яній макітрі в такій, так?
ну, так колись у дерев'яні робили.
Дерев'яній, тоді ця закваска була.
Да.
І розчиняли це, і зранку вже тоді е, підчинку цю замішували, так?
О, о, да. Що те?
Лишилося тісто, як залишалось тісто з хліба, що робили? Вихватні чи як? Перепічки?
Перепечку. Ну, так.
Перепічки, так робили?
Так зробіть і зробіть.
Зараз ми... А ну, ну, покажіть, як ви робили.
Ну, так я.
Бери, беріть, покажіть, як ви робили ті перепічки.
Все м'яла, м'яла, м'яла і пом'яла і в печку клала.
Достала перепічку з печі, викладаю я на тарелочку. Будемо пробувати. Так, пірожки треба помастити, щоб гарненькі вони були, смачненькі, от, не пригоріли у печі.
Зараз будемо доставати наші пиріжки. Бачимо, чи вони в нас вдалися. О, не пригоріли, рум'яненькі наші пирожечки. Ой, гарні. Ну, попробуємо на смак, чи смачні.
Покропіть ті пірожки, щоб були ж м'які зверху, накриємо полотенцем. Трошки відпарилося воно, бо вони тверді. О. Тоді будемо їсти. Тоді будемо пробувати, що за пірожки у нас вийшли.
Тепер чесник. За порадою нашої господині чесник. Його е, подрібнюємо. Чуть-чуть сільки, щоб вона не...
Чуть-чуть. Не скакала так.
Так. Так.
Чуть-чуть не, щоб не скакала так.
Угу. О. Перетерли. І тоді ми виложимо з макітерки у тарілочку, так? Беремо пирожки, викидаємо ось так.
Ну.
І тоді беремо наші пирожечки, так, відділяємо ось і складаємо, так?
Да.
Так.
Але м'якенькі. Помастимо трошки чесничком, олійкою, щоб були вкусненькі. Спробуйте, дівчаточка, яке вкусне робимо ми. М.
Засмачуємо такою нашою заправочкою, так?
Да.
А як готували цю страву кожен день чи тільки на свято?
Посимнір.
Як виходило, так?
Да.
О, легенько.
Будемо. О, трошки нехай натягається, пахнуть.
Розпочинаємо готувати капусту тушену з греберцями і з грибами.
Беремо капусту, кришимо на На тушковану капусту. Будемо тушкувати. Треба цибулька, морквинка треба.
Так.
Сюди.
А капуста готується в нас з олією, якою готували з олією?
І сем'янею.
А, сім'яна. А в нас є сім'яна олія? Так, уже в нас не виготовляють, а раніше льон били, вирощували, була якась бійня, так, наприклад, і, і тоді ніхто не купував, так?
Да, своє, своє, да, своє. Да, да. А хто коли купляв ту олію, колись на сем'яни ото льон сіяли і били олію.
У нас була так, свою була, своя була олія.
Свою. Да, своя олія.
Беремо капусточку, перемішуємо з морквинкою, ще сюди цибулинку додаємо. Так, на чотири зазвичай, тоді так дрібненько не кришили, як ми зараз. Попередньо ми взяли реберця свинини, обжарили їх, обжарили і грибочки відварили, сухі гриби, білі бажано, як є, о, відварили і це все заправимо з капусточкою, перемішаємо. Сюди сільки треба, так?
Да, сельки треба.
Так, перчимо.
Грибочки кришити треба.
Ну, покришені вже відварені, обжарені. О, сюди ще е, колись лаврового листа не, листочка не було, мабуть, ні? Не було таких приправ. Які, що, які ми приправи додавали ви, ви тоді в капусточку?
Аж,
Просто сіль і все.
сілі, да? А що, тоді не було лаврового листа, та як тепер листочки.
Так.
О, укроп.
Це все перемішуємо.
Укроп.
Так. Даємо трошки постоять йому, мабуть, да? І тоді будемо нашу складати в банячок, да?
У каструльку.
Чи банячок, чи каструлька, що в нас.
Банячочок. Ну, що там?
Ну що ж, будемо вставляти нашу капусточку. Сунемо, може, чуть далі, а може, чуть ближче.
Воно не перекине. Воно не перекине.
Так, жаром. Так, вже жаром пригрібаємо трошки капусточка, бо вона довше тушиться. Так у нас? Отак пригребли. Пригребли. Так, так. І закриваємо нашу пічку.
О.
Так.
Хай печеться. Печете нам пірога чи коржа із е, мухами.
З мухами. То це за.
З ягода, з ягодами. <laughs> Я постійно пекла їх.
І ще одну страву ми хочемо вам презентувати. Це е, корж на кислому молоці з чорницями, сухими чорницями. Тому що саме сухі вони мають властивість зберігатися цілими, коли запікаються в тісті.
Да, да. Да, да, да.
Так, підкажіть, що нам за чим треба?
Муки трошки беремо.
Угу, угу.
О, тоді будемо досипати.
Так. Сіль посоль.
Солі трошки посиплемо.
Так. Сода коли? Сода коли, так?
Ну.
Сода.
Соди трошки, капелька.
Угу, угу.
І тепер давай
І заливаємо кислим молочком, так?
кислого, да.
І перемішуємо, так? Його дуже добре перемішуємо, так?
Да.
Так, і тоді.
Сип чорничку.
О, я чорниці, ви чорниці любили збирати? Я дуже люблю чорниці збирати.
Я любила, ну вже скільки років я не була.
Да, і ходили по чорниці. Я теж люблю дуже чорниці збирати в лісі, коли тихо і птахи співають.
О, я, я вже
Муки додаємо ще, так?
не багато, не багато.
Так, отак. Додаємо, щоб не дуже забите тісто було, напевно, так?
Угу.
Так, сіль ми додали, все.
Так, так, і те є, є, є.
Перемішуємо. Так, добре вимісили. О, і поставимо його віддихати.
Отдихай.
Так? Ну що ж, будемо продовжувати виробляти нашого. Ой, підійшов наш гарно корж, так?
Ну, от, помастити треба олією, трошки його, щоб не, ну, от.
Так, так, як скажете, мащу. Так. Далі достаємо там трошки муки, щоб не пристало, так?
А тоді доставати. Да, да, да.
Розправлять, так треба, так?
Да, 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 розставлять, от так, от.
Отак, щоб не дуже й товстий був і не дуже тонкий, так?
Ось подросте, вон то буде й товсте.
Подросте, так? Ось так, так?
Ось так.
Отакі на, на такому о, капустяному листочку пекли, так, колись? Або на, на якому ви казали, що на дубовому, так?
Да, да. Да, на дубовому, на дубовому листу пекли хліб.
На дубовому, дуб. На дубовому, так, і хліб, і такі теж пекли, так?
Ну.
Тоді що беремо? Уже його до печі, так?
До печі, а на що ми попробуємо.
До печі. Колись була лопата, да? На лопаті було краще, а в нас лопати нема. Ми на рогачах.
О.
Слідуюча наша страва – це е, узвар із е, сухофруктів. Тобто з яблук сухих, груші, як маємо, о, які є в нас сухі ягоди, фрукти. Ну, у нас є в наявності яблука і буряк. А чому буряк присутній в нас?
Не було колись цукру, цукру варили із цукрового бурака е, компот.
А, кажіть, як ви його кришили?
Ну так, тим, не, не, не вельми так, кружеч, кружеч, кружечками.
Дрібненько, дрібненько. А як? Кружечками, так? Якось так, так?
Отак, отак, так, так.
Так. Але й не дуже грубо, тому що треба, щоб виварився, мабуть.
Ні, не, да, да, от, ну, отак.
Угу. Угу.
І туди ягоди сипали, сухі яблука, е, дички, е, на, то тепер я то їх не бере.
Угу. Сухі. Що було сухі? Угу. Тички, як були колись грушки, так? Угу, угу. О.
І робив такий компот, а що, цукру не було?
Так. А що першу кидали? Буряк? Все, чи все разом і в піч?
Бурак, звісно. Ні, ні, бурак, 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 бурак довше вариться.
Буряк, так? Буряк. Так, щоб виварився цукор нам, так?
Бу... Да. І тоді вже кидається от, сушка, що там є.
Угу. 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 А, а це куди використовували?
Кролям.
Кроль, кро, ну, що було там у нас? Корови були, що в нас було, так?
Кроля в студію.
<laughs> О, є в нашої газдині, може, то кролі, то ми їй залишимо, так?
Ну, коров, коровці свиням.
Так. Тоді беремо ось так буряк, заливаємо водою, так?
Ну, отак. Водою. Да.
Так.
Лі-лі-лі-лі. Води.
Так,
О.
о. Так. Е, уже сушку промита, так, промита вона, сушка промита.
Ну.
Тоді даємо сушку, так?
Да.
Тоді піч.
У піч.
Ну що ж, уже, мабуть, приготувалося, зараз подивимося. У нас наші страви. Відкриваємо нашу заслоночку, десь її там ставимо. Будемо доставати наш узвар, узварчик, капусточка. Ось е, наш коржик.
Принесли ми пирожки вкусненькі.
Пирожки це були з чесничком, а це без чесничка, хто любить. Ось уже і приготувався наш узвар. Наша капусточка також вже приготувалася. І в нас ще є на десерт наш пиріг із чорницями.